Продовжуємо про те, що, е, про що можна запитати карти Таро і в чому вони можуть вам допомогти. Ось, наприклад, навчання, яке, чого нам не вистачає, яке потрібно обрати, куди треба заглянути в себе, чи кудись спитати чиїсь поради, так? Тут теж у нас є про навчання, є про тайни, які скриті тайни від нас. Можна дізнатися, чого ми не розуміємо, що від нас скривають вищі сили, або що нам готує наше призначення <clears throat> в житті. Обрати свій шлях, незважаючи ні на кого, ні на друзів, ні на ворогів, ні на якісь препятствия в нашому житті. Вибрати свій шлях і йти їм, йти до кінця, зрозуміти, в чому саме наше, чи нематеріальне, не якесь там, ну, фінансове, чи якесь таке здобуття посади якоїсь, що саме головне, головне у вашому виборі, у вашій е, дорозі.